Чумаков на Сізова. Сізов не буде кидати. Сізов іде в прохід і забиває. Так, два очки. Там Ткаченко. Артамонов. І Сізов порушує правила проти Ткаченка. Ну, тут ігровий епізод, ніякого неспортивного. 75-78. Зараз мавпам потрібно сподіватися на невлучні штрафні кидки від Ткаченка та свою швидку атаку. Ткаченко не забиває. Ткаченко грає на користь черкаських мавп. Ткаченко не забиває вдруге. Черкаським мавпам 11 секунд залишається. Стейсі Девіс. Потрібно 3 очки. Потрібно розіграти комбінацію. Девіс буде виконувати сам через руку. Девіс і порушує правила проти нього. Не вірить своїм очам Вадим Пудзарей. За 3 секунди до кінця Стейсі Девіс буде виконувати 3 штрафних кидки. Ну, зараз яка ситуація може бути? Потрібно забивати всі 3. Але якщо один із перших двох кидків не влучить Девіс, тоді потрібно забивати мінімум один. А останній кидок можна кидати в дужку і надіятися на підбирання і швидке добивання. Забиває перший кидок Стейсі Девіс. Вся увага до нього. Я не знаю, що зараз у голові у цього баскетболіста. Повна тиша у палаці спорту. Девіс забиває другий. 77-78. Зараз ключовий епізод. Ну, навіть якщо не влучить Девіс, потрібно дуже серйозно грати на підбиранні. Так, Девіс, вся увага. Девіс забиває третій. 3 з 3 у ключовий момент Стейсі Девіс. У Біпи також. Ну, напевно, вся увага на Фандербург буде виконувати. Так, вся увага Фандербурга. Фандербург 3 очки. Кенні Фандербург забиває сиреною. Кенні Фандербург. Забиває Кенні Фандербург, і Одеса перемагає у сьогоднішньому матчі.